Котики, лапкам треба бути захищеними. Рукавички MECHANIX в кольорі ме... MultiCam.
Му.
Му, MultiCam. Ця модель має на зап'ястку ліпучку з ось таким от силіконовим кріпленням. Імітація шкіри, еластична зовнішня частина. Є петлі для транспортування. Друга модель на резинці. Така сама долонька. І поясна сумка Пелікон в кольорі РАЛ сімдесят тринадцять. Коли в мене було три сумки, четверта відсутня. Гуляла. Совалась десь. Що я вам в них не показала? Те, що тут є внутрішній кишенька. Внутрішня. Вона схована. І до неї доступитися трошки важче, ніж до звичайної. А також є кріплення для пояса, для додаткової фіксації, щоб навіть якщо фастекс у вас розстібнеться або обірветься цей ремінець, все одно вона трималася на ремені. Ось так.